Вітаю на каналі Ukrainska Pravda. Це У П Лайв. Тут ми оглядаємо актуальні новини. Чоловіки затамували подих напередодні вісімнадцятого травня, коли вступає в дію закон про мобілізацію. Та, здається, уряд досі не надав ЦНАПам доступ до необхідних для постановки на облік систем, не навчив персонал. Про це сьогодні від ранку пишуть засоби масової інформації в Україні. Ем, тож виникає питання, чи очікувати посилення мобілізаційних заходів, чи готові українці до великих штрафів, наприклад, чи готові Т Ц К та В Л К до нововведень. На всі ці питання далі будемо відповідати разом з Андрієм Осадчуком, народним депутатом фракції «Голос» і першим заступником голови комітету з питань правоохоронної діяльності. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю.
Але перед цим прошу глядачів долучатися до клубу «Ukrainska Pravda». Ви підтримаєте незалежну журналістику донатом, ми вас новим форматом на каналі «Ukrainska Pravda». Пане Андрію, з вами хотів би почати з іншого. Тут є ще більш гаряча новина. Прошу ваш коментар. Сьогодні стало відомо, що Міністерство економіки забронювало військовозобов'язаних працівників таких компаній, як Глово, Фавбет, Віза на період мобілізації. Це викликало дуже багато запитань, а в деяких випадках навіть обурення у соцмережах. Згодом пані міністерка економіки Юлія Свириденко скасувала цей наказ. Та запитання, власне, залишилися, на якій підставі, за якими критеріями це відбувається, і чи можна тут розгледіти ем, корупційну складову в цій ситуації?
Ну, ви знаєте, я думаю, проблема набагато ширша. По-перше, це просто став відомий один наказ, який опублікував, наскільки я знаю, один народний депутат сьогодні зранку. Але немає сумнівів, я точно знаю, що таких наказів дуже багато. І насправді проблема в тому, що останні сім, напевно, місяців, десь з жовтня, коли почалася дискусія, що о, треба вдосконалювати мобілізацію, треба закон про мобілізацію. Ви тільки що сказали, що дев'ятнадцятого, вісімнадцятого набуває чинності закон про мобілізацію. Я всім пояснюю, що закон про мобілізацію діє в Україні більше тридцяти років. А зміни, які ухвалила Верховна Рада, да, вони наберуть чинності вісімнадцятого травня, але вся риторика останніх семи місяців була саме така. Верховна Рада має прийняти закон, і всі на це дивилися з позиції, хто піде, хто не піде служити, в кого будуть пільги, в кого не будуть пільги. От навколо цього була вся риторика. При цьому я півроку всім пояснюю, що відповідно до закону, який чинний вже тридцять років, більше не, Кабінет міністрів, Верховний головнокомандувач, президент України мають всі повноваження. Слово «всі» означає всі для проведення, покращення мобілізації, надання е, відстрочок, бронювання і так далі. І всі ці місяці, насправді, через Кабінет міністрів була заброньована якась величезна кількість людей.
в спосіб, який відомий Кабінету міністрів. У них є якісь там десять міфічних критеріїв, але історія з Фавбетом, Глово і Візою, там ще було декілька компаній, просто говорить про те, що ті, хто ближче до Кабміну, ті, хто ближче до якихось виконавців Кабміну, бо я розумію, що зараз Свириденко це розгрібає публічно, але ж я сподіваюся, ви теж розумієте, що це не рівень е, міністра, тим більш віце-прем'єра, там заглядати в кожний наказ і підписувати кожний наказ. Це все на рівні там начальника департаменту, хтось із замміністрів це все курує. Один депутат уже написав, що та взагалі Міністерство економіки не при чому, бо це там військові і ще там хтось. Ну це така цікава позиція, да, бланк підписує <laughs> хтось із Мінекономіки на бланку Мінекономіки, а вони нібито не при чому. Всі вони при чому. І це все про те, що поки всю країну накрутили посиленням мобілізації, штрафами і так далі, в цей час через Кабінет міністрів дуже багато спритних людей, які знаходили якусь аргументацію, якісь формати діалогів, отримали бронювання. І знову ж таки ситуація з сьогоднішньою інформацією, ну вона просто позбавлена будь-якої адекватності. Особливо на тлі того, що ви пам'ятаєте, в грудні, десь чи всі, на початку січня це було, президент почав вживати слово «справедливість» щодо мобілізації. Це ж його риторика. Я думаю, що це дуже неправильна риторика, бо я не бачу можливості проводити справедливу мобілізацію, бо війна сама по собі несправедлива. Це дуже складні речі. Але те, що треба проводити мобілізацію з гідністю і відповідно до законів і зрозумілих правил, оце так точно. Але сьогодні ми бачимо, що якщо ти там десь через Дію, в тебе якісь там зв'язі в Мінцифри, туди-сюди, то да, ти можеш забронюватися, навіть якщо ти займаєшся гральним бізнесом, чи якщо ти займаєшся там доставкою їжі, або там як Віза, при всій повазі до цієї компанії, але ж місцевий офіс надзвичайно дрібний, він просто спостерігає за наданням глобального сервісу. Тобто говорити про якусь стратегічну важливість цих компаній, ну, вибачте, язик не повертається. Тому, з одного боку, ми всі нібито накручені тим, що от зараз вісімнадцятого числа має набути чинності закон, а з іншого боку, питань, на жаль, більше, ніж відповідей. Я, напевно, закінчу цю першу частину своєї тиради, бо, може, ви мене ще хочете щось спитати, але те, що мене дуже турбує, що всі ці, фактично останні, як мінімум, чотири місяці Міністерство оборони фактично випало з медійного простору. От згадайте, коли ще Маляр була, яка б вона не була гарна чи погана, вона регулярно щось коментувала, виходила з поясненнями. Ну, ми як мінімум з вами, як громадяни, і я як депутат Верховної Ради, плюс-мінус розумів позицію Міністерства оборони. Зараз ми з вами в ситуації, коли через пару днів Набувають чинності зміни до законодавства про мобілізацію, яку ухвалила Верховна Рада, з величезним внутрішнім скандалом, бо насправді нас поставили перед фактом. За інших обставин там більшість людей би не голосували за це, але всі розуміли, що на кону питання виживання держави, і хочеться чи не хочеться, це треба посилювати. Але відповіді на те, як це буде працювати, треба задавати не депутатам Верховної Ради, а тим, хто буде це виконувати. Бо в мене може бути одне бачення, але ж я ухвалюю закони, я їх не виконую. І, на жаль, до сьогоднішнього дня не було жодної великої прес-конференції Міністерства оборони, ніхто не вийшов до журналістів, перш за все, не покликав вас особисто, всіх, хто займається цією тематикою, і не провів би декілька годин, відповідаючи конкретно на конкретні питання, яких насправді навіть не десятки, а більше. Я вам ще навіть більше скажу, що сьогодні, а ні, це вчора ввечері була там розсилка по депутатським чатам щодо депутатів Верховної Ради, не зрозуміло, як їм це робити. Ясно, що ми не, не підлягаємо призову, бо, ну, насправді це правильно, бо тоді законодавчий орган не буде працювати. Але мова не про це. Я, наприклад, не знаю, як мені оновлювати, куди мені оновлювати, іти мені на В Л К, не йти. Тобто навіть якоїсь там покрокової інструкції для Верховної Ради, її в момент, коли ми з вами розмовляємо, немає. І це, звичайно, величезний прокол. Ну, забудемо давайте про депутатів, вернемося до звичайних людей. Це величезний прокол Міністерства оборони, що вони не вийшли до медіа і не пояснили, і не дали можливість медіа розповсюджувати верифіковану інформацію від тих, хто має реалізовувати всі ці зміни. А те, що ми бачимо з вами зараз, ми бачимо одне. Ми бачимо безкінечні черги в Т Ц К. Ну, я знаю, що в Києві, я не знаю, як в інших регіонах, але те, що я бачу в Києві, я навіть під'їжджав пару раз сам на це дивився, це факт. І те, що хлопці пишуть, які туди приходили, стояли в чергах, це колапс. Бо, вибачте, ми тут з одного боку нібито намагаємося загнати всіх в Т Ц К, вибачте за це слово, а з іншого боку ми бачимо, що вони не справляються. І, відповідно, напевно, я був правий в жовтні місяці минулого року, коли я казав і публічно, і не публічно, що саме якість роботи Т Ц К – це питання національної безпеки, внутрішні їхні процедури, їхня внутрішня ефективність, розподіл повноважень. Но хто працював в великих організаціях, знають, як це все працює. А так виглядає на сьогоднішній день, коли лишилося пару днів до того, як Т Ц К очікує якусь навалу людей, ну, напевно, так. Коли ми очікуємо, що президент підпише закон про збільшення штрафів, який таки ухвалила Верховна Рада, знову ж таки, з метою, якби, ну, залякування, давайте так казати, людей, то питання, що ці всі люди будуть робити? Годинами і днями стояти на вулиці під Т Ц К, замість того, щоб працювати, наприклад. Тому, ще раз, я дуже розраховую, що Міністерство оборони, Генеральний штаб знайдуть в собі сили не просто приходити в Верховну Раду і давити на депутатів з тим, що треба, треба приймати ці закони, бо інакше там все пропало, як казала одна відома політикиня. А що вони все-таки будуть спілкуватися з громадянами України З вами, з медійщиками, щоб ви розуміли і щоб ви знали, як це тиражувати. Бо за останні там днів десять, ну я бачив купу інформаційного хаосу, як каже Сергій Лещенко, щодо, наприклад, штрафів. Буквально пару днів тому я давав, два дні тому давав коментар одному відомому дуже телеканалу, десь вони будуть це вставляти, чи в марафон, чи куди. І мене журналістка, дуже продвинута журналістка, нібито, питає, а що ж з адміністративним арештом на три доби? Це вже після того, як пройшов тиждень, коли ми проголосували за закон. Я й пояснюю, дорога моя, ми викинули адміністративний арешт ще місяць тому. Його немає в законі. Не
Пане Андрію, підводить зв'язок.
розповсюджувалося мережами.
Так, так, зв'язок трохи підводить, але ви продовжуйте.
У нас, по-моєму, зв'язок пропав, да?
Якщо ви... Так, зв'язок трохи підводить. Ем, от я зараз вас чую, але картинка статична, на жаль. Так, а що ж?
Ну, я вас чую теж. Я вас чую теж. Ну, закінчимо на тому, щоб хоча б аудіо це записати, що є маса інформації, яка була спотворена умисно чи неумисно, і насправді замість того, щоб навести порядок в цьому інформаційному потоці, ми зараз з вами де-факто гадаємо, як воно буде там через пару днів.
Давайте. Так, добре. А що можна зробити? Чи можливо щось виправити в цій ситуації? Ну, по-перше, ви можете як депутат депутатський запит там зараз до Міністерства економіки надіслати, аби розібратися в тій ситуації, з якої ми починали. Що стосується іншого, чи можливо виправити черги в Т Ц К? Я теж читав зараз багато відгуків, рахував там чоловік, скільки він провів годин в чергах, скільки разів він навідувався в Т Ц К, а потім все це множилося на кількість призовників. Виходило, що ну за оці шістдесят днів, відведених для постановки на облік, ну, ну ніяк не поставити на облік е, всіх е, бажаючих. Власне, що тут можна спробувати змінити? Чи це вже повністю провалена однозначно ситуація?
Дивіться, коли ви мені задаєте ці питання, це класична проблема української політики і стосунків громадян з політиками, що всі думають, що є якісь чарівні палички, і хтось один може прийти, да, і навести порядок, ударити там кулаком по столу. Але будь-яка система управлінська працює тільки тоді, коли є розподіл повноважень. Як я вже сказав, Верховна Рада займається ухваленням законів. Ми насправді це непогано робимо всі там два, вже третій рік Великої війни. Верховна Рада насправді працює, працює непогано. Але якщо ви мені кажете, от ви можете написати звернення, я завжди думаю про те, що коли я пишу якесь звернення, то хтось має в виконавчій владі витрачати час і сидіти писати мені відповідь.
І в мене завжди питання, чи я хочу відволікати якихось бюрократів, писати мені відповіді, вступати зі мною в переписку, замість того, щоб вони робили роботу. Я вважаю, що це величезна дурниця під час Великої війни, хоча деякі депутати люблять таке, от я напишу звернення, і щось з цього зміниться. Насправді про е, наказ про бронювання е, онлайн-казино, візи і так далі, він уже скасований. Він скасований без всяких звернень депутатських, а скасований через розголос.
Так.
Тобто, виходить, тільки медійний розголос, розголос в соціальних мережах, де є можливість там Кабінету міністрів, як то кажуть, включати задню передачу. Але це неправильно, це катастрофічно неправильно. У нас, як у депутатів, єдиний варіант, насправді, більш-менш ефективної роботи – це діалог з представниками уряду. Але якщо ви слідкуєте за цим, то буквально тільки останні два тижні пленарних е, у нас з'являлися представники уряду, і ми обговорили якусь там одну конкретну тематику. От останнє засідання, остання година запитань для уряду була присвячена євроінтеграції. Стефанишина Ольга до нас приходила, і ми це непогано обговорили. Тобто це все все одно відбувається дуже фрагментарно. Але виправляти мають ті, хто має це робити за законом. Саме для цього у нас є уряд, саме для цього в них є купа повноважень і ресурсів. Ціле Міністерство оборони, яке вже двічі чи тричі перезавантажували. Це їхня робота, розумієте? Коли ви на стадіоні вболіваєте за команду, ви не можете вибігати на поле і допомагати забивати голи. Так само депутати Верховної Ради, вони не можуть допомагати фізично Міністерству оборони або Генеральному штабу робити їхню роботу. Тому, я думаю, найважливіше, що ми з вами можемо робити, ми, ми як депутати, ви як медійщики, це просто давати максимальний розголос верифікованої інформації. Якщо ми з вами бачимо, що в Т Ц К стоять черги, ми маємо дуже чітко казати: дороге Міністерство оборони, ви там щось понаприймали, ви, звичайно, великі молодці, але Т Ц К не справляється. Як і тиждень тому, як і місяці, як півроку тому. Ви зобов'язані зробити так, щоб, а, там не було черг, щоб якщо люди туди приходили, до них відносилися з гідністю, щоб всі розуміли, скільки часу вони повинні там витратити. Бо вчора мені розказували там знайомі, що вони там уже в три заходи по чотири чи по п'ять годин там е, знаходилися під Т Ц К, навіть всередину вони не попали. Тобто, на жаль, Верховна Рада, згідно з політичних повноважень, відповідно до законів Конституції, ну там, може звільняти когось з міністрів за погану роботу. І в мене щось зараз, до речі, останнім часом таке відчуття, що Рустемом Умеровим не дуже задоволені на Банковій. І те, що ми з вами обговорюємо, напевно, <laughs> дає підстави вважати, що є, так сказати, такі, ну, чутки, можливо, вони не підставні, так би мовити.
Але ще раз, Верховна Рада свою роботу зробила. Але зараз важливо, щоб ми всі максимально тисли на виконавчу владу. Ми будемо з свого боку, у нас на цьому пленарному тижні, напевно, буде година запитань для, до уряду. Я знаю, що вже були обговорення в депутатських чатах. Ми будемо черговий раз, бо вже викликали Свириденко в Верховну Раду, бо ми так само, як і ви, хочемо зрозуміти, як відбувається бронювання, хто, де, як заброньований. Так само я знаю, що є депутатська ініціатива, що ми будемо вимагати, щоб всі накази про бронювання, які не стосуються В П К, вони публікувалися на сайті Кабміну. В П К – це, безумовно, військова таємниця, ніхто це не має бачити, і це дуже правильно. Але якщо ми з вами вже точно знаємо, що там є взагалі невідомо хто, будь ласка, дорогенькі, якщо ми про прозорість, якщо ми про справедливість, давайте публікуйте ці накази, і я думаю, медіа «Ukrainska Pravda» з задоволенням їх проаналізує.
Звісно, я говорив, коли вас представляв, про те, що уряд досі не надав ЦНАПам доступ до систем, які мають, власне, на облік ставити. Не відбулося ніяких навчань. вісімнадцятого травня громадяни вже мають нібито через ЦНАП ставати на облік, а сьогодні шістнадцяте травня. Очевидно, що дещо вже ну, однозначно провалено. Питання в іншому, як ви собі от на тлі цього і на тлі черг до Т Ц К прогнозуєте активність, взагалі рівень активності а, в оновлення даних, як громадяни будуть реагувати, по-перше. По-друге, чи будуть вони ухилятися від сплати штрафів? М-м- прогнози, очікування маєте?
Ну, перш за все, я всі вже чотири з половиною роки в Верховній Раді наполягав на тому, що каральними заходами неможливо вирішити операційні проблеми тої чи іншої інституції. А зараз ми з вами бачимо і обговорюємо, що в системі Т Ц К є величезні внутрішні операційні проблеми. Тому сподіватися, що запровадження підвищених штрафів допоможе їх вирішити, м'яко кажучи, наївно. З штрафами, звичайно, буде як, як і завжди. По-перше, цікаво, скільки і кому, як їх будуть виписувати, бо на це теж треба час. На це теж треба витрачати ресурси Т Ц К. Хтось має сидіти, це ж не те, що ти там проштампував штампиком якимось. Це ж треба постанову про притягнення до відповідальності, вносити туди дані. Ну, це все складно. Відправляти поштою, рекомендованим листом. Це все окремий операційний процес. І в мене, до речі, є великі сумніви, чи Т Ц К всередині готові до цього процесу. Але менш з тим, я думаю, що люди будуть йти в Т Ц К. Бо я ще раз щиро вважаю, що значна частина призовників, вони, вони не проти співпрацювати з державою. Дуже некоректно називати всіх ухилянтами.
Але те, що має зробити держава, вона має створити умови. А ці умови, на жаль, не створені. І коли умови не створені, ну, складно розраховувати, як ця система буде працювати. Тому черги будуть в Т Ц К, люди будуть туди йти. Ті, хто переховувався, вони будуть переховуватись. Одна із основних ідей змін до закону – це знайти там десь тисяч п'ятсот-шістсот, чи можна трохи більше людей, які офіційно не працюють, і фактично держава їх не бачить, де вони, якої вони кваліфікації. Але я не думаю, що запроваджені оці от зміни якось сильно допоможуть це робити. Те, що на вулиці на кінець-то легально зможуть перевіряти документи, ну окей, добре, що на кінець на третій рік війни це буде відбуватися процедура легально. Але куди їх будуть привозити? В Т Ц К, де стоїть черга п'ятдесят чи сто чоловік? І в мене велике питання, а ті, кого привезли в Т Ц К на бусику, їх без черги будуть пускати? Чи як? Чи ставити в кінець черги?
Mm.
Ну, ще раз, є купа дуже неприємних, іноді простих, іноді складних питань, на які я, як депутат Верховної Ради, відповіді не маю.
Так, так.
І, до речі, давайте ще згадаємо одну важливу ініціативу уряду в зв'язку з цим. Це електронний додаток. Вони ж всім нам розповідали, що добровільно можна зареєструвати додаток і там оновити дані. Так от, ну, ви знаєте це краще за мене, як молодша людина, що будь-яка така система має спочатку тестуватися, правильно? Має бути якийсь пілотний час, має бути якісь роз'яснення.
Звісно.
Ну, от на сьогоднішній момент мені нічого не відомо, в якому стані знаходиться ця а, аплікація електронна, як вона буде працювати, що там і до чого, я не бачу жодного роз'яснення. Ні на сайті Міністерства оборони, ні де-інде. Тобто розпіарена історія, що можна буде оновити через електронний додаток, для мене поки що виглядає як просто розпіарена історія.
Ви кажете, що не вдасться державі знайти п'ятсот-шістсот тисяч безробітних, які невидимі для держави, але ж раніше йшлося про те, що держава оцифрувала всіх громадян, тому що об'єднала всі бази, там і банки, і, і Дію, і багато чого іншого. А, так чи інакше, державі про кожного чоловіка призовного віку відомо зараз?
Ну, давайте із простого прикладу. Минулого тижня я їздив на одну свою квартиру на Татарці, яка сильно постраждала під час вибуху, пам'ятаєте, двадцять першого числа березня. Там зірвалася ракета прямо під вікнами мого будинку, там, де є одна з моїх квартир. Там якраз все більш-менш прибрали. І буквально на наступний день, коли я туди їздив, сусідка мені написала, що о, тут вам щось до дверей причепили, і прислала мені фотографію. Це була повістка військкомат на ім'я якогось Валерія.
Я дуже сильно напружувався, думаю, що ж це за Валерія? А потім згадав, що я цю квартиру купив в дві тисячі п'ятому році. І продавцем, да, був Валера, який, звичайно, на момент укладання угоди купівлі-продажу виписався, бо я як юрист це тоді дуже чітко відслідкував. Для мене це було дуже важливо, знаєте, купив двохкімнатну квартиру <laughs> в юні роки. Але військкомат досі вважає, що там живе Валера, розумієте? І він йому шле туди повістки. От вам простий приклад про те, як у нас синхронізовані всі реєстри, як оцифровані всі е, призовники. Я теж сподіваюся, що вони всі оцифровані, але так виглядає, що останні там два роки війни е, Міністерство цифровізації, безумовно, продовжило роботу з впровадження цифровізації. В Дію додавали там, не знаю, розмитнення авто, пам'ятаєте, що там ще було? Шлюб можна було укладати, теж дуже добре. Але коли в грудні була дискусія, що може через Дію давайте будемо повістки направляти, міністр Федоров вийшов на публіку і сказав: ні-ні-ні, ні в якому випадку, ви що? Це не для Дії. Тобто він тоді послав меседж, що, напевно, повістки – це щось погане. Але в результаті Дію дійсно відділили від цієї теми військового обліку. І зараз в мене величезні сумніви, як це все реально працює. І який доступ до інформації будуть мати ті самі працівники Т Ц К, які після вісімнадцятого числа разом з поліцією зможуть перевіряти у вас, у мене, у будь-кого документи на вулиці. Але куди вони, от в який реєстр і як вони будуть дивитися? Наскільки мені відомо на сьогодні, вони будуть телефоном дзвонити в свій Т Ц К, і там хтось має сидіти за стаціонарним комп'ютером з секретним паролем і туди заходити. Уявляєте ефективність процесу? Ну, знову ж таки, може це вже не так, але це те, що ми почали нашу з вами розмову. Я б дуже хотів, щоб вийшло Міністерство оборони і відповіло, як воно буде працювати, як воно точно буде працювати вісімнадцятого числа вранці. Але цього поки що ніхто не знає.
Ну і тут найбільше тривожить те, що ви критикуєте систему, критикуєте Міністерство оборони, там Генштаб, я не знаю, всю цю вертикаль, але відповідати за провал будуть звичайні громадяни, тому що їм не вдасться оновити свої дані, або вони там не дійдуть до Т Ц К, тому що черги, або, можливо, не захочуть туди йти, тому що для них Т Ц К і держава дискредитовані такими випадками, як от сьогоднішній наказ Мінекономіки з Глово і Віза. От мені здається, що тут проблема головна знаходиться. А відповідальність, власне, так.
Ну, ми з вами вже, ми з вами вже окреслили, я думаю, цілу купу проблем. І кожна з них може змагатися за те, щоб бути головною. Але я з вами погоджуюсь. І це те, про що я говорю. Каральними засобами не можна вирішити операційні проблеми інституцій. Неможливо. І сподіватися на те, що ми будемо карати громадян, а від цього краще запрацює Т Ц К, це, вибачте, управлінська шизофренія. Абсолютно повністю. У нас була дуже складна дискусія з представниками Генштабу і Міноборони, коли вони прийшли до нас на комітет, бо перша редакція цього закону про штрафи, вона ж була подана ще двадцять п'ятого грудня разом з першим законопроектом про вдосконалення мобілізації.
І тоді ж, якщо ви пам'ятаєте, перший законопроект уряд з ганьбою відкликав, бо його всі зацькували як неконституційний. А цей сателітний про штрафи, він так і лежав. І фактично тільки оце от в кінці березня ми до нього повернулися в комітеті. Так я просто вам нагадаю, що в оригінальному проєкті від Кабміну штрафи були написані до двохсот тисяч гривень. Там було ув'язнення на три роки за відмову проходження В Л К. Там був арешт на три доби. На що їм казав, ребята, ви взагалі з К Н Д Р чи з Сталінської, е, Сталінського Радянського Союзу? Не так це працює, не так взагалі. Тобто, насправді, Верховна Рада і мій комітет зробили непогану роботу, бо ми дуже сильно лібералізували всі ці е, хотілки, як то кажуть, е, військових і Міністерства оборони. Але все одно, да, штраф двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, я вважаю, величезний. Він великий для мене, напевно, великий для вас, але ми з вами в Києві живемо. Там свого часу я там отримав непогані якісь зарплати, але я впевнений, що для більшості людей, ну, для більшості людей, не знаю, якісь в Вінниці чи в Ніжині, чи в Черкасах, ну, я вже не кажу по селам, це величезна сума.
Ну, для когось це взагалі захмарна сума. Космос, так, для, для більшості.
Тому ще раз, це ж споконвічна дискусія курки яйця. Що спочатку треба робити? Штрафи запроваджувати чи організаційно навести порядок в роботі Т Ц К і в обміні базами даних в межах держав? Я думаю, відповідь очевидна. Але я думаю, що ми будемо всі уважно за цим спостерігати, все, що буде відбуватися після вісімнадцятого числа. І я не виключаю, що десь через місяць, якщо раптом це буде перетворюватися в якийсь скандал, то, напевно, доведеться, можливо, якісь законодавчі зміни вносити. Більш всього, що мене турбує, знаєте, я до цього додумався сьогодні вранці, якщо почнуть бунтувати працівники Т Ц К.
Навіть так.
А чому, <laughs> а чому такого не може бути? Я хочу нагадати, що місяць тому нам всім обіцяли, що вони будуть працювати двадцять чотири на сім. Пам'ятаєте, було таке?
Так, так, так.
Да, правда, не пояснили, як це буде співвідносити з комендантською годиною, і не пояснили, як взагалі живі люди можуть працювати двадцять чотири на сім, маючи обмежену кількість персоналу, в тому числі обмежену кількість лікарів. А зараз, враховуючи ту кількість людей, якщо навіть там тридцять відсотків від тих, хто має оновити дані, вони прийдуть в Т Ц К, то їм доведеться працювати двадцять чотири на сім. При тому, що системи, напевно, будуть зависати, бо вони будуть перевантажені, ну і так далі, і так далі. І мені дуже боляче за е, стан працівників Т Ц К через пару тижнів такої роботи. Тому ще раз, я би на місці уряду ще осінню минулого року кидав би всі сили не на популізм, не на якісь безвідповідальні заяви, а саме на вдосконалення роботи, внутрішньої роботи Т Ц К. І це не пізно робити. Якщо воно щось не працює, давайте ми не про штрафи будемо розказувати людям, не про якісь там перевірки на вулицях, а займатися внутрішніми процесами Т Ц К, щоб воно працювало, щоб люди на вулиці не стояли. Інакше нічим хорошим це не закінчиться.
Пане Андрію, дякую вам за таку щиру і напружену по-хорошому розмову. Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності. На все добре.
Дякую.
Дякую вам. Пані та панове, будь ласка, долучайтеся в коментарях, свої думки висловлюйте. Це по-перше. По-друге, тисніть вподобайку під відео. Ну і долучайтеся до клубу «Ukrainska Pravda», підтримуйте мене, моїх колег донатом, а ми відповімо вам і новинами, і аналітикою, і репортажами, і розслідуваннями. Ну і сьогодні о двадцять першій ем, раджу вам налаштувати свій YouTube так, щоб е, в ньому з'явилося ток-шоу «Ukrainska Pravda». Роман Кравець буде сьогодні обговорювати разом із запрошеними гостями ем, всі аспекти битви за Харківщину.